Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Початок опалювального сезону не за горами, а тому буковинці поспішають оформити субсидію на житлово-комунальні послуги. З вересня Кабмін вкотре змінив порядок призначення державної допомоги. Вікторія Лупай розповість детальніше про нововведення.
У Чернівцях понад тридцять одна тисяча домогосподарств може отримати державну допомогу на житлово-комунальні послуги. І перед початком опалювального сезону в управлінні соцзахисту можна побачити вже звичну картину. Величезні черги містян, а у натовпі лунають невдоволення.
Питаю, одно слово скажіть, яке вікно? Очередь чекай. З одного слова, ну що ж у нас за люди? Тепер нам стояти, подивіться, які черги. Це сьогодні мало, а то взагалі аж там на вулиці стоїмо.
Чернівчани скаржаться, не до кінця розуміють порядок оформлення субсидій. До працівників соцзахисту чимало питань.
Перепитати, перепитати. Ну, чи оформляти мені далі, чи ні, бо я була в тому році оформлена, а тепер перейшла перепитати. А, а чи могли би нам хоч надіслати якісь, ну, папери, щоб ми, ми знали, як що і далі робити. Чи нам далі тут стояти ці черги, чи ні?
Давали субсидію, от, казали, до, до літа. А після літа, каже, прийдете. Ну, я й прийшов. Вони сказали, роз'яснення було після того, бо то ще не було те, щось там мінялося. Не розуміємо, що треба якісь документи додати, не треба, все можна, все би роз'яснювали.
І якщо хтось і досі не розібрався з попередніми нововведеннями, урядовці вже встигли внести чергові. Надання раніше призначеної субсидії припиняється, якщо збільшується кількість прописаних у квартирі людей. Крім того, для строковиків буде інший порядок вирахування сукупного доходу.
Незалежно від того, яке грошове забезпечення вони отримують і чи отримується грошове забезпечення взагалі, значить, при призначенні субсидій в той період, коли вони перебували на строковій службі, їхній дохід береться на рівні половини прожиткового мінімуму, який встановлений для працездатних осіб у минулому році відповідно до закону про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Якщо на момент звернення за призначенням субсидії громадянин є непрацюючим пенсіонером, не має інших доходів, крім пенсії, в його середньомісячний сукупний дохід враховується розмір пенсії за попередній місяць. В департаменті соціального захисту зазначають, розмір нарахованої субсидії також залежить і від кількості поверхів будинку, в якому ви проживаєте. І хоча таке правило діє ще з минулого року, більшість чернівчан і досі ніяк з ним не можуть розібратись.
Такий момент, коли, допустимо, домогосподарство проживає будинку територіальної одиниці, тобто особи навчання.
Проблема в тому, що містяни мають надавати таку інформацію самостійно.
Тобто, виходить, це тільки осіб.
Ті будинки, які є у приватному секторі, ця інформація вже відсутня. І тому без участі отримувача субсидій ми цю інформацію з інших джерел надходження не зможемо витребувати. Коефіцієнт, чим нижчий поверх, тим коефіцієнт вищий. Чим вищий поверх, коефіцієнт нижчий. Значить, для того, щоб ми упередили нецільове використання державних коштів, тобто, щоб не було переплат, нам прийдеться в такому разі <clears throat> брати найнижчий коефіцієнт. А при тому, коли вже заявник нам подасть відповідну інформацію, ми зробимо перерахунок субсидії відповідно до того коефіцієнту, який передбачений постановою Кабінету міністрів в залежності від поверховості будинку.
До того ж, тепер у сукупний дохід громадян не буде враховуватись вартість безкоштовно отриманих санаторно-курортних путівок, засобів реабілітації, а також відшкодування за травматизм на робочому місці. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Новодністровську відбулося засідання Ради оптового ринку електроенергії в Україні. Наші кореспонденти працюють там на місці і готові повідомити, які ж плюси після цієї зустрічі будуть для Буковини. Зокрема, Петро Голопапа на зв'язку.
Учасники засідання – представники найбільших виробників та споживачів електричної енергії України. Було розглянуто низку питань щодо вдосконалення оптової торгівлі електроенергією між виробниками та постачальниками, а саме вступ до оптового ринку електроенергетики нових членів, результати засідань профільних робочих груп та комісій, а також затвердження аудиторського звіту оптового ринку електроенергетики. По завершенню засідання Ради відбулася панельна дискусія. Цього разу темою обговорення стало зменшення витрат на закупівлю електроенергії для потреб Київської та Дністровської гідроакумулюючих електростанцій. Зменшення вартості електроенергії, яка закуповується для потреб ГАЕС, позитивно вплине, а саме зменшить собівартість електроенергії, яку виробляє Укргідроенерго та продає енергоринок. Петро Дністровська для телеканалу Буковина.
Верховна Рада України підтримала в другому читанні законопроект про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ухвалення закону про ен ка рекп має велике суспільне значення, бо саме створення незалежного регулятора відповідно до угоди про асоціацію між Європейським Союзом і Україною та угоди про енергетичне співтовариство Це ключова передумова та гарантія успіху всіх реформ у відповідних галузях, кажуть фахівці.
Це дасть можливість, в першу чергу, повисити професійну здатність комісіонерів, здійснити конкурсний відбір нової комісії і перезавантажити дану комісію регулювання ринку енергетики на протязі вісімнадцяти місяців, оскільки до діючої комісії є багато запитань, і в тому числі від громадськості, міжнародних експертів, як і в громадськості. Це дасть можливість роботи комісії більш прозорою, а у всіх громадян завжди є запитання до прозорості формування тарифів, до того, наскільки ці тарифи є обґрунтовані. Тобто цей закон встановлює принципи публічності, відкритості, підзвітності комісії. І що не менш важливо, цей закон дасть можливість бути комісіонерам більш незалежними фінансово і організаційно.
Ранкова стрілянина у Лужанах сколихнула жителів невеликого селища. Старенький дідусь, обороняючись, вистрілив із рушниці у двох чоловіків, які зайшли до нього на подвір'я. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Близько тижня назад двоє незнайомих виманили у старенького пенсіонера за звичайний сервіз тисячу доларів. Дідусь, отямившись, вирішив не звертатись до поліції. Втім, незнайомі чоловіки повернулись до нього вдруге.
Ну, не знаю, знайшли вони на нього такий вплив, який дали можливість виманити від нього попередньо тисячу доларів. І ще й до того гривні, і ще мали нахабність попросити в нього на, на каву. Відповідно, вони сьогодні з'явилися, напевне, подумали, що людина з віку зрілого і абсолютно їх не пам'ятає.
Старенький не злякався. Він вирішив власноруч поквитатись із своїми кривдниками. Взяв мисливську рушницю, яка, до слова, була офіційно зареєстрована, і вибіг на подвір'я, аби затримати чоловіків.
На сьогоднішній день е, у нього другого виходу не було. Він приходить, як він заходить, тобто дивиться на подвір'я, приходять ті люди, котрі тиждень назад його е, шахрайським шляхом, шахрайським шляхом у нього забрали тисячу доларів. Так чи ні? І знову через тиждень приходять. Ну це вже наглота, це вже, це вже люди е, відчувають себе безкарними.
Незнайомці громадяни Румунії намагались втекти на автомобілі. Втім, старенький, вистріливши їм услід, влучив прямісінько у водія. Поранений наразі знаходиться у реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Його спільник затриманий.
Буде внесено в єдиний реєстр досудового розслідування за фактом шахрайських дій з боку громадян Румунії і буде внесено за кваліфікацією статті сто вісімнадцятої Кримінального кодексу України і статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це замах на вбивство при перевищенні меж необхідної оборони.
Односельчани розповідають, чоловік не агресивний і те, що сталося, пов'язують із стресовою ситуацією, в якій опинився пенсіонер.
Він такий хороший чоловік, да, він викладав мого сина і все трудове навчання. Угу. І хороший такий чоловік, він козак. У нього такі вуса довгі, він козацький цим. Він такий спокійний, така людина відповідальна.
Оперативного управління, тобто цілодобове чергування.
Селищний голова заявили, що у зв'язку із неспокійними подіями, які останнім часом трапляються в Лужанах, більше місяця назад тут був створений пункт оперативного реагування, який функціонує цілодобово. Марина Боличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Ось таким чином у Чернівцях відкрили корекційний клас у спеціалізованій школі. Довгий час грошей у закладу на це не було, тож до облаштування приміщення долучилися меценати, а потім вже виділили гроші із бюджету міста. Марія Захарук продовжить далі.
Для особливих дітей з особливими потребами. На такий клас у спеціалізованій загальноосвітній школі номер три чекали давно. Спочатку не було можливостей, потім коштів. Але прохання батьків та викладачів врешті були почуті. Держава виділила кошти на меблі, працівники закладу зробили ремонт, а небайдужі чернівчани закупили потрібні сенсорні іграшки. Як кажуть, спільними зусиллями дітям зробили радість – відкрили корекційний клас.
Ми зразу в душу впала ця школа, ці діти. Ми закупили спеціальні іграшки, обладнання для них, для того, щоб розвивати їх дрібну моторику, відчуття простору. Я дуже щаслива, що якісь маленькі такі зусилля можуть допомогти дітям розвиватися і стати членами нашого суспільства. Це маленький вклад, насправді. Основне – це те, що ми ем, маємо змогу привернути увагу громадськості, е, привернути увагу засобів масової інформації до якоїсь проблеми, щоб люди змогли також долучитися і зробити якийсь свій вклад.
Тепер діти молодшого віку зможуть вчитися простим речам – розрізняти кольори, зав'язувати шнурки, складати кубики.
Це у нас підручний матеріал з дерева, форма взуття і шнурівка. За допомогою такої маленької гри, маленького взуття можна навчити дитину зашнуровувати взуття, і плюс пальчики теж працюють.
У групі до дванадцяти учнів, тож, стверджують педагоги, з легкістю зможуть приділити потрібну кількість часу кожній дитині.
Сюди ми можемо приходити з учнями, в першу чергу, молодшої школи і займатися за корекційними програмами, розробленими Марією Монтессорі. Вона розробила цю методику для дітей з особливими потребами. Вчитель спостерігає за тим, як дитина самостійно вибирає, чим їй займатися. Вона тут в даній кімнаті працює з різними предметами, формами, кольорами, формується уява, мислення, дрібна моторика пальчиків, самообслуговування, шнурівки, кнопки, різні-різні форми, ліпучки, дерев'яні іграшки, все натуральне для того, щоб не шкодило здоров'ю дитини.
Директор школи розповідає, на жаль, з року в рік хворих діток не стає менше, тому такий клас і проведення подібних занять є необхідним.
І саме вся робота наша буде направлена на корекцію вад дитини, а також на втілення ось цих наших намірів для того, щоб дитина відчувала себе у суспільстві як повноцінний громадянин України. Спочатку ми будемо експериментувати це на дітях молодшого віку. Це будуть, перше, ми так групою об'єднуємо в групи. Це діти з синдромом Дауна, діти із аутизмом, потім є діти, які мають ось проблеми із дрібною моторикою пальчиків, це більшість дітей. І саме ось такі дрібнички ви побачите в цьому нашому класі.
Марія Захарук, Антон Романюк, телеканал Буковина.
Розізлилися не на жарт. У Чернівцях усі тимчасові споруди, які встановлені незаконно, демонтують. Навіть попри те, що вони вже там стоять роками і стали для городян частиною пейзажу. Управління містобудування та архітектури спільно з інспекцією з благоустрою міста взялися за підприємців, які без відповідних дозволів та документів розташували у місті так звані мафи. Про те, кому не пощастило та кого чекає демонтаж, розкажуть наші кореспонденти.
Серед напрямків роботи інспекції з контролю за благоустроєм Чернівців – виявлення незаконно встановлених тимчасових споруд і як наслідок їх демонтаж. Її називають панською вулицею, нею гуляють сотні туристів. Візитівка Чернівців. Та на виході з вулиці Кобилянської можна побачити ось таку тимчасову споруду, яка зовсім не створює позитивного іміджу місту. Утім, в інспекції з благоустрою певні, що вже скоро її чекає демонтаж. Андрій навчається в одному із навчальних закладів неподалік цієї тимчасової споруди. Каже, вже більше року вона стоїть тут непорушною та аж ніяк не вписується в тамтешній пейзаж.
Бо він такий, ну словом, невзрачний. Тут порівняти з цією всією архі- архітектурою, він якось тут невмісний, на мою думку. І його треба забрати.
Нині таких споруд, як ця, також кіосків та крамниць, які підлягають під демонтаж, більше ста. Ось перший приклад – тимчасова споруда на вулиці Шевченка, сім. Продавчиня про те, що його зноситимуть, не чула.
Ці дні нічого, нічого не знаю.
А це вже кіоск на зупинці вулиці Шкільної. Його також планують демонтувати, адже він знаходиться поблизу культової споруди Римо-католицького костелу. Утім, чернівчани розцінюють його знесення по-різному.
Мені здається, що не гарно, тому що тут церква є, а Це не повинно так бути.
Это уже давно построено, это давно построено, это уже привыкли.
Нині інспекція з контролю за благоустроєм міста спільно із управлінням містобудування продовжує складати перелік тимчасових споруд, які планують демонтувати.
Що в них завершується термін дозвільної документації, вони звертаються в Ми найближчим часом опублікуємо і всі фотографії тимчасових споруд. Таких е, точок на демонтаж у нас більше ста. Далі. Звісно, що ми не хочемо збурити населення і зразу всіх позбавити можливості, ну, скажімо, важкий час. Всі люди однозначно говорять, що це просто останній шанс їм для існування їх і їхньої родини.
Натомість міська влада нагадує підприємцям своєчасно оформлювати необхідні документи, аби випадки примусового демонтажу траплялися рідше. Мирослав Солонар, Антон Романюк, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
Волонтери Глибоччини повернулися з зони проведення антитерористичної операції, куди в черговий раз відвозили допомогу українським бійцям, серед яких і наші земляки. Цього разу волонтери відвідали буковинців у Лисичанську, Кримському, Денежному, Авдіївці, Красноармійську, Мар'їнці та Красногорівці. Деталі вояжу нашому кореспонденту телефоном повідомив волонтер з Глибоке Володимир Шевченко.
На промзону нас не пустили, я перезвонив товаришу. Він каже: Володя, не виїжджай туди, тому що зараз там повним ходом йдуть перестрілки, каже, щоб не, не ризикувати ні людьми, ні авто, ні собою. Каже, я до тебе виїду на зустріч. Погомоніли з ним, розгрузили все, що могли, передали, що він просив. Цигарки, кава, продукти харчування, і хто що там заказував. На Красногоровці передали тактичний жилет, підсумки для магазинів, тому що хлопці вже пірвалося, а поки нові отримає, він сам не знає, а самі розумієте, що то ну, необхідна річ для воїна. Відвозили тепловізор дев'яносто третій бригаді, яка стоїть на Кримському зараз. Це та бригада, яка стояла на Пєсках. Ну, само собою, продукти харчування, там, а запчастини до машини.
Складні людські стосунки, видовищна акторська гра та унікальні постановки. Все це зібрало у собі вистава «Соло одинаків» за мотивами п'єси відомого ізраїльського драматурга Йосифа Бар-Йосифа «Важкі люди». Постановку здійснила львівська театральна майстерня «Ательє вісімнадцять». Показ вистави відбувся нині і в Чернівцях. Більш подробиць далі у сюжеті.
Звичайна сім'я, де через особисті негаразди немає згоди та розуміння. Така, здавалося би, буденна історія, що лягла в основу вистави «Соло одинаків».
Зачем они так э, много лгали?
Її представили в Чернівцях для єврейської громади міста та усіх охочих напередодні Рош-Хашана, так званого єврейського Нового року.
Этот месяц Элул, он как-то располагает к радости, к надеждам, потому что потом наступит Новый год, еврейский праздник Рош ха-Шана. Это праздник непростой для евреев. После него следует десять дней трепета, когда, в общем-то, веселиться не очень-то следует.
Інтерпретувала п'єсу ізраїльського драматурга театральна майстерня із міста Лева «Ательє вісімнадцять». Режисер Міхал Влад, котрий і виконав головну роль. Актор певний, що інтрига спектаклю філософська.
Не бреши, але, але думай про життя. От ідея така тої роботи. Показує, наскільки складні відносини, нібито здавалося, проста річ. Приїхав якийсь жених і щось там відбувається нібито, а скільки емоцій, скільки роздумів на, на тому, щоб сказати просто правду.
Пані Олександра вже шість років волонтер в благодійному фонді «Хесед Шушана». За цей час подібних заходів не відвідувала. Каже, вистава їй здалась комедійною.
Ну, то я заміжем не була, і мені би це сподобалося, але як це подивишся, краще не йти <laughs> заміж. Ну, які такі женихи, наше це? Смієшся трохи, то друге. Ну, вистава гарна.
Нашого життя.
Чернівчанка Галина хоч і не знайома із єврейською культурою, та на перегляд вистави прийшла, адже їй це близьке по духу.
Дуже повчально бачити, знати, відчувати, чути е, інші там побут, інші, інші відносини.
Вистава покликана популяризувати єврейські традиції у Чернівцях та за їх межами, кажуть організатори. Впевнені, що в столиці Буковини вистачає публіки, яку зацікавлять подібні заходи. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».